Всім привіт! У нас начебто вже майже розтанув сніжок, тому я вже на городі. І висаджую часничок і цибульку. Ну і також висадю, звичайно, і полуничку, яку я отримала. У сніг не садила, а от таку, коли вже розтанув сніжок, звичайно, мокрувато і сиро. Так як зараз мокро, то я вирішила, у нас тут зроблено мотоблоком, перемотоблочено, вже готовий ґрунт, але так як сапкою робити бороздки ніяк, тому що налипає земля, тож я вирішила взяти ось такий конус від полунички, тим більше, що цибулькові теж висаджують от таким, такою приспособою. І дуже зручно. Ви робите ямки на таку глибину, як вам потрібно, і висаджуєте часничок. Можна навіть просто кидати. Я бачила, що висаджують трубою, ну, але для труби це треба, щоб були борозди. Ну, а я висаджую без труби ось так. До речі, ось роблю тут отвори і там далі сухо. Ось так. Навіть можна не втикати, кидаєте просто і все. Дуже зручно. Ну, а потім можна грабельками загорнути, бо дуже-дуже мокро. Тож висаджую із своїми помічниками. Помічники вже мені перекинули отой ящик із цибулею. Ось ці два помічники, бо не поділили ящик. Тож, нагримала на патрона, бо він перекинув, не пускав Василя близько до ящика, щоб той, бува, не з'їв цибулю. Цибулю висаджую ось таку, ось таку фіолетову. В цьому році висаджую набагато менше, бо ми її не з'їдаємо, тож, тож висаджуємо трішки. Можливо, ще висадю навесні трішки кущової і також, можливо, куплю якоїсь ще тиканки. Ну, а можливо, і досить. Да, патрон? Патроша?
Получив, да? Патруша, ти змерз? Змерз, мій зайчик. Тільки що був в теплицях, там грівся. Да, неприємна погода, дуже сиро, але для висадки рослинок саме те. І, до речі, мене питали, чи можна ж зараз садити полуницю. Полуницю можна висаджувати в будь-яку погоду, крім морозу, якби тільки не, не була земля мерзла. Головна, е, головне, чого боїться полуниця, якщо вона не вхватиться за землю е, корінчиками, не підуть рости нові корінці, то е, коли буде мороз, то цю полуницю, ці коріння мороз може виштовх, виштовхнути, отак із землі виштовхнути, і тоді полуничка може підмерзнути. Але якщо вдаре мороз, а потім буде оттепель, то можна ходити і трішки прижимати оцю полуничку, яку ви посадили дуже пізно. І так ось висадила полуничку. Дуже хотілося мені посадити тут на плівку все, але не вийшло, тому що дуже мокро і я не можу сформувати такі бугорки. Можливо, навесні, коли буду чистити тут полуничку і повилазить тут часничок, часники посадила між полуничкою, ну а там, там цибульку. Тож, така посадка е, дуже гарна для полунички, так як часник вживається із полуницею. І така посадка дуже корисна для обох культур, особливо для полуниці. Тож, мені залишилося тільки полити, полити, хоч зараз і ще волого, але ж, але ж треба, щоб корінь торкався плотно до землі, щоб земля трішки всілася, тож треба обов'язково полити. Чому не поливаю по каплі? Тому що у нас вже відключена вода, так як вже були морози. Та тут і води багато не треба на півсотні кущиків. Тим більше, що земля волога, тут треба тільки трішки додати водички. Тут дві-три лійки буде достатньо.
Тим більше, що зараз моросить. Зараз грабільками заволочу там, де посаджена цибулька, там не загорнуті ще ямки. І ось так полуничка буде зимувати. Нехай приймається, обов'язково поставлю таблички. До речі, ще поставлю таблички, оновлю отут на маточниках, щоб за зиму я не змогла забути, де що посаджено. Хоча тут я вже вивчила, де в мене що висаджено на цій плантації. Ну, але все одно може щось забутися за зиму, тож обов'язково ставлю, оновлюю, вірніше, таблички, щоб знати, де що висаджено. Ну і також хотіла б сказати за розсаду. Дуже часто мені телефонують люди або пишуть в коментарях, коли я буду писати на весну. Коли розсада виросте, я вже буду бачити, що в мене є, що в мене прийнялося. Це буде десь із двадцять п'ятого лютого. Я потім додатково все скажу. Скажу, які будуть сорти в мене, яких буде більше, яких буде менше. І ще наостанок зараз покажу листопадове чудо. <laughs> Зараз дійду. Ось. Ось дивіться, яка краса. Проріс соняшник і зацвів. <laughs> Звичайно, він маленький, але ж все-таки листопад і соняшник. Це проросло насіння, яке було у куриному посліді, тому що ми використовували шелуху, яку вичищали з-під бройлерів. Тож ось так. Ось таке чудо. Всім миру, добра, всього найкраще і все буде Україна. До побачення.